Вправа тисяча сто шістнадцять. Виразіть зрівняння х мінус три ігрек дорівнює дев'ять змінну х через змінну y. Ну що ж, давайте міркувати, як це зробити. Перепишемо наше рівняння. Пишемо х відняти три ігрек дорівнює дев'ять. Нам потрібно виразити змінну х через y. Тоді я нагадую, що ми можемо перенести доданок через знак дорівнює з протилежним знаком. То записуємо тоді, що х у нас буде дорівнювати дев'ять. Зліва було мінус три ігрек, справа буде плюс три ігрек. Є. Ось і все. Ми виразили змінну х через змінну y. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, виразіть зрівняння змінну х через змінну y. Записуємо, що х дорівнює дев'ять плюс три ігрек. Ну що ж, ось таке просте завдання на лінійне рівняння з двома змінними. На цьому вправу завершено.